Запитання, яке ставить собі кожен українець, коли ж кінець війни, довгий час було риторичним. Принаймні донедавна, адже, як заявляє ряд експертів, певні перемовини вже почалися. А день, коли це стало реальним, це початок прориву зе ес у на Курськ. І хоч звичайні люди цього не помічають, ряд так званих інсайдерів вловив цікаві сигнали. Назвали навіть ймовірну головну умову закінчення війни. Про це говоримо далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних цікавих і актуальних новин. Мирні переговори із рашистами специфічно, але вже почалися. Принаймні так стверджують інсайдери. І Кремль начебто до цього готовий. З'явилися несподівані подробиці, які перевертають всю картину по війні. Тож розбираємося по порядку. Рашисти заявили про те, що нібито відкриті для переговорів із Україною. Водночас спікер Кремля Дмитрій Пєсков наголосив, що в Р Ф немає довіри до української влади. Про це повідомляє юрист-аналітик Андрій Вігрінський. Президент України Володимир Зеленський заявив, що оскільки більшість світу говорить про участь Р Ф в другому саміті миру, Україна не може бути проти цього. Пєсков в такий спосіб дав зрозуміти, що Москва готова до переговорів. Рашисти відігрують тезу, яка існувала в інформаційному просторі про те, що і Україна, і Р Ф не готові вести діалог щодо завершення війни. Водночас Київ свою позицію пом'якшив, і Москва, відповідно, теж. Проте на саміт миру не обов'язково приїде Владимир Путлер. Це буде той, хто не перебуває під санкціями. Рашистський лідер наголошував на тому, що без участі Москви в таких заходах не можуть розроблятися фінальні документи щодо мирного врегулювання, які вона має підписати та виконувати. Тож рашисти, ймовірно, допускають ведення переговорів не на рівні лідерів, а спеціальних представників парламентських груп і дають поле для маневрів. Р Ф перекидає м'яч на бік України. Тепер відповідь за нами, як Київ організаційно інтегруватиме її в підготовчі етапи саміту миру, наголосив Андрій Вігрінський. Водночас Курська операція – це є початок переговорів. Про це заявив Зеленський і казав із перших днів Путлер, що це спроба посилити позицію України на майбутніх переговорах. Зеленський на прес-конференції дав зрозуміти, що залишатися на захоплених територіях Курщини ніхто не планує. Це просто набирання розмінних фішок для великої геополітичної гри. По суті, Курська операція не відсунула, а навіть наблизила можливість переговорів, бо рашисти чим далі більше в них зацікавлені. Практично за будь-яких умов перемир'я Р Ф не втратить нічого з принципових пунктів, зате отримає передишку. Ну а поки в усіх варіантах йдеться про такий формат мирних домовленостей, котрий апріорі передбачає тимчасовість миру. Ніхто, крім нас, не говорить про реальні кроки з демонтажу Р Ф як джерела небезпеки. Ну і таку думку висловив сам Олексій Галабуцький. Він додав, що передишка Р Ф потрібна, щоб зрозуміти, що робити з економікою, щоб зорієнтуватися, чи допустима за потреби ширша мобілізація, просто щоб Перевести дух і забратись силами для наступного нападу на Україну, щоб за три-чотири роки довершити свою справу. Причому з об'єктивним розумінням, як можна знищити Україну, а не з теоретичними побудовами, як вони ламанули двадцять другого. Тоді вони орієнтувалися на цілковито нікчемні розвіддані і дані мережі агентів Медведчука, яка по факту просто розкрадала кремлівські гроші. А тепер вони зрозуміли, що Україна – це складний об'єкт для окупації, тому знищення прямим військовим ударом визнане нереальним. Отже, Україну спробують знищити зсередини м'якшими методами, які давно апробовані. Експерт вважає, що нам дадуть можливість провести вибори за умовами мирних домовленостей, спробують закріпити квоти проросійських партій, політиків, повернути і розширити поле для діяльності кремлівських інформаційних мереж в Україні, плюс фінансові вливання, це все одно вийде дешевше за фінансування фронту. А поки Лавров заявляє, що до переговорів Р Ф готова, але Україна не затягне їх на повторення швейцарського мирного саміту. Це однозначно не ультиматум, ми ніколи не сядемо за стіл переговорів. І звична вже апеляція Лаврова до ядерних потужностей Р Ф тільки підкреслює зацікавленість Кремля в переговорах, адже по суті це слід читати, як ми зробимо щось страшне, якщо ви негайно не почнете з нами домовлятися і не запросите до діалогу. Кремль однозначно не хоче ескалувати ситуацію, бо подальша ескалація може бути хіба ядерна. Для початку із тактичної зброї це буде кінець для рашистської еліти. Ясно, що ніхто в Р Ф в цьому не зацікавлений, тому всі перетини Зе Ес У червоних ліній настільки демонстративно ігноруються. В Р Ф все частіше змінюється риторика щодо завдань окупаційних військ на території України. Кремлівські політики роблять заяви про начебто готовність Путлера вести перемовини. А тим часом політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко розповів, що із Ерефією завжди потрібно говорити з позиції сили. І зазначив, що лише із сильними аргументами Україна може покращити свої перемовні можливості. Олексій Буряченко зазначив, що Курська операція на полі бою та саміт миру на дипломатичному рівні – це сильні позиції України. Раніше мені не вистачало якогось військового компоненту, який би показував, що ми тримаємо динаміку та ініціативу. Однак після реалізації надзвичайно успішної Курської операції у нас з'явилися можливості як на полі бою, так і в дипломатичній царині. Так сказав він, і на думку політолога, Україні зараз необхідно робити сильні та неочікувані дії, щоб наблизити припинення бойових дій. Ймовірно, це зумовить те, що Путлеру доведеться поступитися у своїх планах та погодитись на реалістичні мирні перемовини. Наша влада йде за таким алгоритмом, адже після першого саміту миру відбулась Курська операція. Це посилює наші позиції та послаблює рашистські, зауважив він.
Буряченко зазначив, що Путлер однозначно хоче миру, адже Ерефія програла не лише в Україні, але й по всьому світу. Єдиний для нього вихід – це мирні перемовини. В Р Ф готові поступатися своїми інтересами, висловився політолог. Ну а ми нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський запропонував провести другий саміт миру в Індії. Про це пише Блумберг із посиланням на джерела, знайомі з змістом переговорів. Зеленський планує провести другу зустріч лідерів перед президентськими виборами в США у листопаді як продовження саміту в червні, що відбувся у Швейцарії. Зустріч в Індії, яка насторожено сприйняла українську ініціативу щодо миру в Києві, сприйняли б як прогрес. Моді під час візиту двадцять третього серпня заявив про свою підтримку суверенітету України в межах її міжнародно визнаних кордонів, поки що не погодився провести зустріч. За словами джерел, а Міністерство закордонних справ Індії не відразу відповіло на запит про коментар. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що план для другого саміту миру мають підготувати вже до листопада. Також він заявив, що спочатку буде перша зустріч на рівні радників безпеки щодо висновків саміту миру щодо енергетичної безпеки. Ну а напередодні президент України Володимир Зеленський також заявив, що не готовий обміняти території на угоду про мир із Р Ф. Далі цитую: «Я не готовий обмінювати території наші в рамках будь-яких переговорів. Це перше, це складно, дійсно, бо це рішення залежатиме від підтримки наших колег. Сподіваюся, що вони працюватимуть далі швидше», наголосив він. Володимир Зеленський наголосив і що Україна очікує від США дозволу на застосування американської далекобійної зброї для ударів по території вглиб Р Ф. У нас є пропозиція до США, це, власне, залежить від їхнього дозволу на застосування американської далекобійної зброї для ударів по території вглиб Р Ф. Вони мають позитивно і реально на це дивитись, бо ми говоримо про наші території, не про американські, каже президент. Зеленський подякував США за новий пакет військової допомоги, але вказав на важливий нюанс. Щодо нового пакету, я дуже вдячний. Я спілкувався із президентом Байденом. Він оголосив про цей новий пакет. Дякую. Тут є невелика проблема в тому, що цей пакет ми маємо отримати вже після Байдена. Ми маленькі, а є великі боси у світі на цій планеті. Ми маленькі, але ми маємо бути хоробрими в нашій боротьбі проти рашистських атак. Це те, що нам потрібно, будь-які рішення приводити сюди, привозити в Україну, підсумував він. Ну а ми нагадаємо, що українська влада планує представити США детальний список цілей в Арафії, які можуть бути знищені українськими військовими, якщо Вашингтон зніме обмеження на використання зброї. Це є останньою спробою переконати адміністрацію США в необхідності зняття обмежень на використання американської зброї проти рашистів. Ну а ви не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!